Осінь – це традиційна пора весіль в Україні. А ще це дивовижна пора гарбузових історій, адже цей овоч є невід'ємним атрибутом весільного обряду. І в той час, коли більшість готується до Геловіну,
Студенти Запорізького металургійного фахового коледжу розпочинають Гарбузовий тиждень!
Гарбузовий тиждень.
Разом пригадаємо українські традиції.
Та з'ясуємо, яке місце відводилось гарбузу у цих традиціях.
будь-яка подія в житті українців, народження дитини або збір урожаю була неодмінно пов'язана з певною символікою та обрядами. Багаті народні звичаї наших предків збереглися і до наших днів.
Деякі з народних традицій настільки старі, що сьогодні досить складно дати їм об'єктивне пояснення. Так, наприклад, традиція виливати вино і розбивати келихи молодят на щастя, корінням сягає ще до християнських часів, коли слов'яни поклонялися Богу Сонцю.
Жоден смертний не має права пити з чаші, з якої пив Бог Сонце. Тому, виливаючи вино і розбиваючи келих, ми якби приносимо їх у жертву сонцю.
Довгий час церковний шлюб для наших предків був лише юридичною формальністю. Після вінчання в церкві молоді могли ще кілька років жити в різних будинках до тих пір, поки не зіграють справжнє народне весілля.
І тільки в 19 столітті церква дозволила проводити весілля і вінчання в один день, що об'єднало церковний і народний шлюби.
Весіллю неодмінно передував обряд сватання. Це один з найяскравіших і колоритних українських звичаїв.
У старости зазвичай вибирали найбільш шанованих людей на селі з умінням красиво говорити. Насправді, від красномовства сватів залежала доля майбутнього весілля – піде наречений з рушником або ж з гарбузом.
Якщо весілля було заздалегідь вирішене і погоджене між батьками молодих, то обряд сватання був чистою формальністю. Однак, якщо дівчина була завидною нареченою і мала чимало женихів, то тут сватання відігравало основну роль. Досвідчені свати могли переконати батьків дівчини і саму молоду, що найкращого нареченого їм не знайти. Якщо ж дівчина не хотіла виходити заміж, то зі схвалення батьків вона виносила хлопцеві на рушнику гарбуз, що означало не що інше, як відмову.
Звідси й український фразеологізм «дати гарбуза».
Якщо наречений був бажаний, то коли він зі сватами входив в будинок, дівчина, як правило, колупала піч, тим самим начебто просячи в домовика дозволу на шлюб.
Ще одним тлумаченням цього обряду може бути той факт, що коли дівчина виконувала цю дію, їй під нігті потрапляла не просто глина, але й шматочки батьківського тепла і материнської ласки, які наречена хотіла забрати з собою в дім нареченого.
Небагато хто знає, що свататися могли прийти не тільки хлопці, але й дівчата. Траплялося це тоді, коли хлопець обманув дівчину. Така традиція була спасінням для неї, оскільки хлопець не мав права дати гарбуза.
Якщо парубок був засуджений на смерть, шлюб міг врятувати його від шибениці.
Коли молоді були вже засватані, вони обмінювалися обручками. Саме з цього моменту молодий мав право офіційно ночувати в будинку своєї нареченої.
Як і будь-яке свято в Україні, весілля не могло обійтись без різних символічних атрибутів, головним з яких був коровай.
Весільний коровай повинні були випікати порядні заміжні жінки, чиє сімейне життя було благополучним і щасливим.
Святковий хліб обов'язково прикрашали барвінком, який в народі вважався символом любові. Доповнювала барвінок калина, символ родючості.
Цікавий факт, що вдівцям та вдовам, які вступали у шлюб вдруге, коровай не пекли.
Наречена повинна була неодмінно вишити молодому сорочку на весілля. Це сьогодні можна просто купити вишиванку в магазині. А раніше дівчина витрачала чимало ночей, щоб приготувати коханому весільний наряд.
Багато українських обрядів пов'язані з одягом. Так, зять мав неодмінно подарувати тещі весільні чоботи, а невістка свекрусі – намітку, жіночий головний убір у вигляді довгого, широкого полотна.
У день весілля, коли наречений їхав за молодою, по дорозі його зупиняли родичі і друзі нареченої, вимагаючи викуп.
Після символічного святкового обіду молодій розплітали волосся. У деяких регіонах України існував звичай, коли нареченій відрізали косу. І з цього моменту вона повинна була ховати голову під хусткою.
Після обіду в будинку нареченої гості прямували до хати нареченого. Коли молоді приїжджали, їх посипали зерном і цукерками, щоб їхнє життя було багатим та солодким.
Ой, ходила дівчина босою, з довгою до пояса косою. Задивлялась дівчина на хмари і просила в неба собі пари. То не дощ і не роса, трави похилила, то дівоча сльоза на землю скотилась. Не шукай її дарма, бо ніхто не бачить, як дівчина молода від кохання плаче, як дівчина молода від кохання плаче.
Підтанцюйте. Тарарарарарам.
Ось такі цікаві традиції українців ми сьогодні пригадали.
Та підготувала для вас прості рецепти з гарбуза.
Ходив козак молодий по світу, придивлявся до дівчини сліду. І мовчало небо, і німіло, за дівчину серденько боліло. То не дощ і не роса, трави похилила, то козача сльоза на землю скотилась. Не шукай його дарма, бо ніхто не бачить, як козак молодий від кохання плаче, як козак молодий від кохання плаче.
Тум-турум-ту-тум, тарарарам, пам, все.